Всім привіт! тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року відбудеться київський марафон на Трухановому острові. Стартове містечко буде ось тут. І старт починається звідси. Зараз покажу маршрут київського марафону. Буде два кола по двадцять одному кілометру. Половинка одне коло, марафон два кола, сорок два кілометри. Ну що, стартуємо. Ось тут буде на стартове містечко, пішохідний міст, Труханів острів і старт. Маршрут у нас від Труханового острову, а саме від пішохідного мосту до північного мосту, там на Оболонь, парк Наталка, новий парк, новий міст, хвиля через новий парк. І таким же маршрутом назад сюди. В цьому році, кажуть, вперше з повномасштабного вторгнення зробили марафон по місту. До цього зазвичай марафон був тільки парком. Ну все, стартанули. триста п'ятдесят метрів є. Так, під'їжджаємо до північного мосту. І тут видно водичка. Так, тут під мостом зверху розвертаємось на Оболонь. Ось тут невеличка гірочка. Так що дехто тут притормозить, відстане, а дехто сильними ногами вирветься. Ось така гірочка нормальна. Так, зараз.
Так, тут під'їжджаємо вже до мосту Хвиля. Новенький міст, новенький парк. І забігаємо на нього. По кілометражу десять кілометрів. І така тут гірочка невеличка на підйом. Далі по набережній.
Mazibuye bafana, mazibuye bafana.
Так, десь тут буде хвостик, поворот праворуч такий, типу апендиксик. У нас зараз шістнадцять з половиною кілометрів, і здається, ось це він. Да. Я думаю, тут десь метрів триста триста назад. Вертаємося, це вже далеко. Тут буде розворот, думаю. сімнадцять кілометрів, це триста метрів.
Webafana J A aphamatho J A akonina J A azodlani J A umngqushunga J A awuthathephi J A endlini kaGaja J A athini uGaja J A webafana J A aphamatho J A akonina J A azodlani J A ngendlu yakhe J A kwakhononde nja J A.
І це буде фініш. Фінішна пряма. У мене вийшло двадцять з половиною кілометрів, але якраз той апендикс треба було ще по двісті метрів добігти. Фінішуємо. Ну, двадцять один кілометр. У мене двадцять з половиною вийшло. Мабуть, там апендикс, то ще я трішки не доїхав, я його метрів двісті. Туди і розворот. Траві засік. Ну все, чекаємо суботу. Сьогодні у нас вівторок, вірніше неділю. В неділю буде марафон. Всіх чекаємо. Всім миру. Дякуємо Зе Се У.